Підняти рейтинг, тому це шоу планує дві нові сюжетні лінії. Ви думали, що реаліті-шоу це реально? Не зовсім. Сюжети можуть змінитися перед зйомками, але на даний момент вони є частиною наступного сезону. Перша сюжетна лінія стосується поточних стосунків двох учасників шоу – це Кім Кардаш'ян та Каньє Вест. Це буде історія про контроль. Точніше, про чоловіка, який контролює жінку, що вона говорить, що робить, що носить, що їсть. Це матиме зловісні ноти і намагатиметься грати на природних симпатіях жінок до іншої жінки, якою нібито зловживають. Але насправді це не так. Вони просто хочуть, щоб вона стала більш симпатичною героїнею. Друга сюжетна лінія включає розбрат у родині. Насправді всі між собою добре ладнають, тому цей розбрат буде фальшивим. Здебільшого стосуватиметься двох учасників. Це Кріс та... Думаєш, це про Кріс та Брюс Дженнера?
Так, це про Кріс і Кейтлін, так.
Кейтлін, так. Решта учасників буде поділена на дві команди, які підтримуватимуть кожну зі сторін. Їм потрібно, щоб про це говорили, навіть якщо це не є реальним.
Ось так. Ну і дійсно контроль від Кані, коли вони почали зустрічатися з Кім, він повністю випотрошив її гардероб, змінив її стиль, бренд, те, як вона посміхається, який макіяж наносить.
Да. Угу.
Ну а у Кріс і Кейтлін були драми. Наступна blind item також за 12 рік.
Угу.
Ця мама-менеджер вважає, що дитина допоможе зробити рейтинг і заробити купу грошей, про Кріс і Кім. Тому у неї є додаток для моніторингу овуляції дочки, і вона дзвонить і пише їй лише коли настає час. Не впевнений, але вона, Кріс, ймовірно, пішла б і спостерігала, якщо думала, що це зможе, типу, допомогти.
Угу. Капець. Кріс Дженнер продемонструвала свої справжні наміри, коли зробила публічний напад на свого нового зятя в Інстаграм Кані Веста, незважаючи на те, що її піар-люди стверджують інше. Її піарщики сказали, що її аккаунт був зламаний.
Ну, так, вона там щось не дуже приємне написала. Blind item за 14 рік.
Угу.
Ми вже говорили про те, як деякі знаменитості планують публічні трюки, щоб залишатись в центрі уваги і тримати вас зацікавленими їхнім життям. Ось новий трюк для вас. Цей менеджер, мама <laughs> Кріс Дженнер, кількох знаменитостей веде переговори з кількома дівчатами, якими вона управляє, щоб подивитись, чи можна змусити одну з них зробити акторську гру в реальному житті. Менеджер хоче, щоб одна з дівчат, це або Кайлі чи Кендал, публічно прикидала, що вона бісексуалка. Ось так. Просто позування для папараці буде замало, тому потрібно діяти хитріше. Дівчина буде знята в інтимних обіймах з іншою молодою знаменитістю будь-якою, і вони будуть цілуватися. Залежно від віку дівчат може бути і часткова оголеність. Сюжет включатиме вихід дівчини на шлях дорослішання, її невпевненість щодо її сексуальності, те, як вона не розуміє, ким вона є і кого хоче, і з ким хоче зустрічатись, а також як на ці події реагують її друзі та сім'я. Досі всі кандидати, які є гетеросексуальними, наскільки нам відомо, відмовляються.
Угу.
Це Кайлі та Кендал, знову ж таки. Однак менеджер Кріс має великий досвід переконування клієнтів виконання всіляких публічних трюків.